І, вс- і всім привіт, друзі! Сьогодні ви на каналі
Мяу не було дванадцять користувачів.
Сьогодні ми з Камілою вам розповімо про таку дуже страшну е, ну, штуку, про яка називається сонний параліч. Сам сонний параліч, він незвичайний, тому що м, в- він, е, ну, як би так сказати можна, що ваші е, кінцівки, здається, що вони е, ну, важать дуже много. Типу, як багато, так.
Багато.
Як е, десять там тонн, я не знаю. Ну, в Каміли був сонний параліч.
Так, це було дуже страшно, тому що таке, якби мої ноги, руки прикріплені, і на мені от така сущність стояла і мене, ну, зі мною гралася.